Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Веліаре, в важливі часи зараз проходить наша Україна, тож сьогодні обговоримо дуже важливі моменти для нашої держави. Перше, це план перемоги, який презентував світу і частково Україні, тому що ми розуміємо, не все можна відкривати, пан Зеленський. Я би хотіла сьогодні попросити вас пройтися по самим таким актуальним пунктам. Так чи ні? Перше, це запрошення України до НАТО. Уже вчора ще не встигли цей план відкрити, занавіс цього плану, як уже представники НАТО почали заявляти, що не готові, і Україна ще не готова. Але, можливо, ситуація зміниться і все-таки з часом вдасться натиснути на них.
Щас побачимо. Дивіться, станом на зараз нам випадають західні партнери в образі сили. Тобто аркан Люцифер – це сила, потужність західних партнерів. Але при цьому всьому вони наче нам дають дозвіл так підкилимно, що вони колись нас приймуть в НАТО. Але це не прийняття. Тобто трійка пентаклів – це про малу роботу, про малий дохід, про малу допомогу. Тобто, що я бачу по цьому розкладу? Що Україну далі запросять в НАТО, можливо, буде вступ навіть в НАТО, але це буде дуже нескоро і питання тут в десятків років. Те, що випадають карти, і що вони кажуть, що станом на зараз буде відхилення повністю першого пункту, і ця позиція не буде змінюватись.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Ви знаєте, ще один такий пункт, як нарощення озброєння, тобто поставка військової техніки як від країн-партнерів, так і надання допомоги, щоб ми самі могли виготовити потрібну для нас зброю. Чи буде дієвим цей пункт плану?
Ну, нам дадуть допомогу, тому що випадає десятка пентаклів. Це карта, яка показує, що є допомога, є поміч. У нас буде таємне виробництво зброї тільки збільшуватися. Воно вже збільшується, тобто на 25-30% кожний рік, а в Росії не збільшується. Тому, в принципі, це і продовжиться по картах. І, в принципі, те, що я можу сказати, що західна допомога, навпаки, з приходом Трампа, який зараз переможе, навіть посилиться з часом при Трампі. Тобто, так, тому що він накачає Україну зброєю після того, як не все буде гладко в домовленостях з Путіним.
Саме при Трампі. А з ним ми розуміємо, що гладко бути нічого не може. І я думаю, він також людина досить недурна і це прекрасно розуміє. І в нього такий подвійний є план, тому що та його стратегія, як би це не було, вона заслуговує поваги і навіть вивчення, тому що <laughs> там дуже цікаві політичні ходи.
До речі, зараз, буквально 5 хвилин тому, дивився новини, що президент Зеленський зараз в Брюсселі сказав, що під час розмов з Трампом і під час домовленостей він повністю погодився на те, що Україні потрібно надати або ядерну зброю, або неядерну стримуючу зброю, або прийняти в НАТО. Тобто президент Трамп, він вважає, що справді це справедливо, те, що Україна вимагає, і навіть більше, що з Трампом Зеленський полагодить. Це я бачив по розкладах.
Тепер третій пункт – стримання Росії зброєю, тобто збільшення військових операцій, яка одна з яких та, що нам просто дадуть дозвіл не тільки захищатися, а й дати відсіч ворогу і стріляти по їх територіях. Чи буде виконано цей пункт?
Цей пункт з часом буде виконано. І справді нам неядерну зброю, стримуючу, справді нададуть по аркану Ахріман і по аркану Колесниця, тобто це подорож зброї до нас, для стримування Росії. Але І про те, що це справді летальна стратегічна зброя, кажуть дві карти смерті одночасно: п'ятірка мечів і десятка мечів. У мене так дуже рідко, коли щось випадає. Але знову ця карта малої допомоги, часткової допомоги, трійка пентаклів, яка знову ж таки, що мені каже? Каже те, що буде відмовлено зараз у ударах по Росії і надалі будуть відмовляти в офіційному плані. Тобто десь будуть, можна сказати, закривати очі, що Україна іноді десь сама вдарить цією зброєю. Але повного дозволу я не бачу.
Ну і такий теж фактор, як економічний тиск. Чи буде посилення міжнародних санкцій проти Росії? Тому що цей наче пункт такий мирний, але ми прекрасно знаємо, що, не дивлячись, санкції є, а Росія як працювала, так і працює, на жаль. Чи буде посилення цих санкцій?
Ну, аркан смерть – це певні зміни, і тут, в принципі, я що можу сказати, що справді додаткові санкції будуть залучені, буде ще якийсь один чи два чи три пакети додаткових санкцій. Але при цьому всьому це не ті санкції, яких хоче Україна. Тобто це не паливо, це не газ, це не нафта, тобто не буде зменшення ціни і суттєво нічого не зміниться. Випадає шестірка пентаклів знизу, яка мені говорить те, що безпосередньо у Росії будуть кошти. Будуть кошти, тобто їх не заберуть. Але слідом за цією картою випадає аркан Аббадон. Це апокаліптичний демон. Він каже, що Росія втрачатиме свій потенціал поступово. І те, що вони просувались там на фронті, це все не показник. Тобто у них економіка не може більше виробляти зброю, не може більше мобілізувати людей. І те, що каже вона, ця карта, що прийде до того, що у Росії будуть великі економічні проблеми, виникнуть вони самі собою від цієї довгої війни. І справді буде успіх, але це не завдяки Заходу, це завдяки нашим воїнам, які боронять нашу державу.
Ну і останнє, чи залучать український військовий досвід для зміцнення обороноздатності європейських країн?
Ось поки ви дивитесь це питання, Веліаре, дивлюся зараз стрічку новин і вже бачу, що ваші передбачення, яке, до речі, ви давали і для нашого каналу, і на своєму каналі Мага Веліара, починає здійснюватися. В окупованому Криму оголошена повітряна тривога. Кримський міст по традиції перекрили. ТГ-канали повідомляють про вибухи в Джанкойському районі та Севастополя.
О, супер.
Також у районі Керчі.
О, це ж міст всі 24-го року.
І ви казали, до речі, що це буде в кінці. Так, в кінці 24-го року. Тож, якщо хочете знати більше інформації, чути більше прогнозів, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Мага Веліара, де він не лише дає прогнози, а і розповідає дуже багато магічних таємниць, які допоможуть покращити ваше життя. А що...
До речі, я також випустив екстрений прогноз стосовно плану перемоги, стосовно корейських військових, стосовно атомної загрози від Ірану, який КСИР заявив, що Іран вже виробив ядерну зброю і таке інше.
Угу.
Тобто теж можете подивитися це відео дуже детально, дуже прискіпливо, 40 хвилин часу.
Ну, це просто в деталях. Так що ж кажуть про наших військових?
Дивіться, так, щодо наших військових випадає луна. Ви знаєте, у мене теж випала луна на моєму каналі.
Та ви що?
Луна – це страхи, це страхи. І страхи диявол, тобто вогонь, сила. Навпаки, Європа і США бояться України, бояться посилення армії. І цей пункт, він, ну, буде прийнятий, да, але це навпаки та річ, яка навпаки буде відпугувати західних партнерів, щоб надавати Україні дуже потужну допомогу. Тому що справді вони дуже бояться, що потім це все перейде на них. І от, до речі, західні партнери сьогодні у мене Люцифером випадають. Люцифер, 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 тобто сила така велика, да.
Сила, да.
Але ця сила п'ятірка пентаклів не хоче працювати. Тобто оце наша основна проблема.
А тепер повернемось до війни в Україні, до сьогодення війни. Зеленський заявив, що КНДР готує контингент для війни в Україні, і солдати вже знаходяться на окупованих територіях. Чи так це, і які будуть наслідки?
Чи знаходяться, перше наше питання, а друге, що буде далі?
Знаходяться, Луна. Знаходяться. Їхні військові тут знаходяться. Вони прийшли з далекої території. До речі, прийшли з далекої території і вже вчиняють злочини і вже коригують вогонь, є як інструкторами.
Угу.
А що буде далі? Аббадон – це знову ж таки ангел бездни і апокаліптичний демон. Що він нам каже з дев'ятикінцевою зіркою? Це дуже погані карти. Вони кажуть те, що справді військовий контингент дійде сюди, корейський, і він буде поступово частинками приходити за гроші, за великі гроші, шестірка пентаклів, які Росія буде щедро платити, за їжу, за матеріальні цінності, за технології. І військові корейські, спочатку це буде невелика частинка, може 5, 6, 10 тисяч чоловік. Це невелика частинка, не маленька. На кордоні Росії і України. Знову ж таки, ці війська поставлять, а російські війська кинуть нам під Покровськ чи кудись. А потім це будуть сотні тисяч корейських солдат на нашому фронті, які будуть воювати на передовій. Не просто ці солдати будуть на кордонах, я просто це відчуваю. У мене серце неспокійне за це. Але я роблю порчі. У мене завжди, коли якась є тривога, я проклинаю і роблю порчі.
Тобто це може врятувати Україну від цієї корейської навали. Які наслідки?
Чи буде врятована Україна? І моя карта випадає. Моя карта випадає, тобто таємним способом, тобто десятка кубків, це у нас тут зображений демон Ананель, демон Сходу.
А як може спрацювати ця порча?
Тобто таємним способом треба звершувати суд. Треба звершувати суд, треба робити, треба діяти, треба робити ритуали, і Україна буде захищена. Ми ще й не те втримали в 2022 році, і ще багато чого зробимо. Здавалося, що Покровськ паде, здавалося, що Мирнограду кінець, але ж так не сталося.
І тут теж буде успіх.
До речі, бачите, як багато теж прогнозували, що Покровськ, Мирноград візьмуть. Я говорила, так, знищать, знищать. І ви так само говорили, що знищити, знищать, але взяти ми будемо втримувати.
Так.
І той час, поки ми реально прогнозували, ось ці міста було втримано. І ми знаємо, як важко зараз там нашим військовим. Але тримаємо, тримаємо оборону, знаємо, які сили є у ворога, тому що дійсно, не дивлячись на те, що фінансування закінчується, ворог володіє могутньою зброєю, великою кількістю солдатів. Уже тепер вони... А яка причина, чому залучення корейських солдатів? Так як мені розповідали, що в них там черги воєнкомати стоять.
Справді, у них за один день, те, що показували по новинах, набрали 1 мільйон 400 тисяч військовослужбовців. Це їхня мобілізація в порівнянні з Україною, що ми не можемо назбирати 200 тисяч людей. При їхньому населенні 26 мільйонів і при нашому населенні 35 мільйонів.
А як ви бачите, з чим пов'язано? Може, з цим і пов'язано оці рейди ТЦКшників на концерти, в заклади відпочинку? З чим це пов'язано? Тому що ми знаємо, можемо провести паралель, Веліаре, з тим, що скільки хабарів пішло на те, і скільки хабарників отримали грошей навкрові, взявши там і МСЕК, і там різні інстанції, де перевіряють мобілізованих. І тобто, значить, армія не зібрана, хтось отримав кошти, може саме тому, а добирати ж то треба. Війна йде.
Чому мобілізація? По-перше, вона буде дуже посилюватися, і це, скоріше за все, буде, що в кожному дворі, в кожному торгівельному центрі, крізь буде мобілізація, ще більше буде це все відбуватись. А чому це відбувається? В першу чергу, до речі, із-за того, що вогонь, нова війна з Кореєю, тому що є загроза велика для наших воїнів, і треба нові і нові резерви, тому що просто ворог тоді може прорвати фронт, і нам всім буде тоді кінець. Тому це вимушені міри. Те, що я бачу по картах, це вимушеність, але нам не так довго залишилось до кінця війни. До речі, Зеленський же сказав, що за цим планом перемоги передбачено, що кінець війни в кінці 25-го року, до кінця 25-го року. Це те, що я казав, от точ в точ. Тобто я казав, що буде можливість навесні, тобто квітень, травень, червень 2025 року для заключення миру на умовах того, що Трамп домовиться якимось чином.
Але, скоріше за все, що сам мир от точно, коли він буде, це буде весна 2026 року. Мені постійно кажуть, ну як, ну в 24-му відчуваємо, це буде там таке інше. Я реаліст. Я реаліст і, ну, зрозуміло, що там нам взагалі буде дуже погано всім із-за цього, але, ну, що ми можемо вдіяти? Не ми ж розпочали цю війну.
Звичайно. І, Веліаре, останнє питання на сьогодні. Минулого разу ви знову як в воду дивилися просто на рахунок ворожого московського патріархату. Вчора відбулася, ну, я би сказала, якась, це не трагедія, але це ось такий якийсь скандал, який от просто огидно, що він міг відбутися в наш час в Україні. Ми зараз говоримо про Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах, куди ввірвалися представники руського міра, якогось милого. Мало того, що влаштували там бунт, так ще й побили українських військових. Що це було? Яка мета і чи будуть такі подібні випадки і надалі? І як можна їм запобігти?
Ви знаєте, Тетяно, я їх знаю в очі, а той митрополит Феодосій Снігірьов, який в Черкасах зараз митрополит, приймав у мене іспити з Ветхого Завіту.
Угу. Угу.
Тому я, в принципі, його знаю. Це людина промосковська. І скажу так, що раніше представники Московського патріархату не йшли на такі міри ніколи, і це перша людина, хто це робить. Тобто це людина гірша, ніж Паша Мерседес. І я справді, як побачив відео, у мене лице червоне. Це мразі, піп, який не піп, а розвратник, корупціонер і таке інше. Скрутив нашого військового, сів на нього тілом і набиває йому лице.
А там тіло таке, ви знаєте, що
Просто скотина. Да будьте ви прокляті, весь московський патріархат, щоб ви отримали те, що ви робите. І щоб вас питали, і щоб вас страчували, як наших військових питають. Тому що ви привели нам руський мір, ви привели війну, ви вбивали наших дітей. Російська церква вбиває.
вбиває до сих пір. Я приєднуюсь, Веліар, до ваших прокльонів всіми своїми силами, даними мені. І я хочу, щоб кожен московський піп відчув на собі і на своїх дітях те, що відчувають наші військові, їх діти, їх батьки. Бо Веліар сказав істинну правду. Руський мір привів на Україну війну.
І я ж знаю цю людину, я ж її знаю.
Він поборний, він був навіть проти того, щоб виконувати накази Онуфрія. Він напряму спілкувався з Кирилом ще до війни і під час війни. І Кирил для нього батько духовний. І він вважав, що Україна взагалі не повинна мати навіть автономію, яку має Московський патріархат в Україні. Тобто це людина справді, яка бажає знищення, зникнення України. І я просто бачу, я просто це відчуваю, як ця гнида на своїх службах таємним чином молиться за Кирила, молиться за Путіна і молиться, аби швидше Покровськ взяли, аби до Дніпра дійшли, аби Київ захопили. Тобто людина готова платити кров'ю українців, щоб вижити і щоб далі вчиняти свої злочини. Корупціонери, які немає священнослужителя в Українській православній церкві Московського патріархату, якого рукоположили без хабаря. Щоб стати дияконом, це коштує 1500 доларів. Щоб стати священнослужителем, це коштує 5000 доларів. І я це особисто знаю. І це просто потрібно класти цьому край. Це не тільки аморально, це ще й іде тероризм, це проти нашої держави, проти українців, які приносять їм на хліб, а вони купують не хліб, вони купують мерседеси, і вони потім вбивають наших людей, допомагаючи російській армії.
На жаль, такі реалії нашого сьогодення. Веліаре, величезна вдячність вам, що завітали до нас, традиційно завітали. Раді бачити вас гостем нашої студії. Нагадаю нашим підписникам, що якщо маєте бажання зв'язатися з магом Веліаром особисто, контакти майстра будуть в описі цього відео. Також підписуйтесь на YouTube канал Веліара, де ви кожного дня будете бачити детальні прогнози стосовно політичної ситуації в Україні і в світі. І різні магічні таємниці від мага Веліара.
До речі, 15 жовтня я опублікував велике відео викриття РПЦ в Україні. Що вони роблять, як вони відбирали квартири, як люди переписували на них майно, по прізвищах, хто займався чорною магією, чому Паша Мерседес зовсім не Мерседес, а Паша чорнокнижник і інші речі. Переходьте і дивіться, ви просто дізнаєтеся і ви просто захистите своїх знайомих, якщо ви поділитесь цим відео і розкажете. Ви захистите їх від московської пропаганди, від цієї православної церкви московської.
Дякую вам, Веліаре. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.